Бачить, а бачить вона ліс. Проте закриває просто вікно і далі лягає спати. Проте щось тут не так. Щось вона там чує, і раптом вона бачить, що Джеф вбивця заходить до неї в вікно і показує, щоб вона мовчала. А потім залітає в вікно і забирає дитину в ліс. А точніше, вона забирає її в свій будинок. І бачите, його будинок в лісі. А нам звідси треба вийти. І нам показують Джефа вбивцю, він довгоногий. І ми прокидаємось в підвалі. В принципі, як і в майже кожній хоррор-грі. Що тут діється? Ми маємо підійти наверх. Він скаже, персонаж наш скаже, що монстр закрив мене тут, нам треба вибратись. Для цього ми беремо просто банку.